Та вони тут, тут по ідеї ці. Да буде світ.
Ой, бля.
Опа.
М- <laughs> Може, я і передумаю. Бля.
Ну, сталкер.
Ні, тут хорора не буде, но чуть-чуть отакого добавлено.
Ну.
Не знаю, мені от первого лица в натурі сталкер щас.
Sam, I raised Stein. He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him.
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
Roger that.
Татко вже в дорозі.
Значок був куди йти вроді, да? Типа на виход.
Вихід, да.
Наверх ось, ага. Ага. Жека фонить, Жека фонять трошки звуки.
Ну, прекратив.
Бо дуже свірка чути, як ти підбираєш е, боєприпаси всякі. Ну, в смислі ці аптечки, і тут воно фонить.
Вау. Прям, прям, прям клас.
Ого.
Красиво. Ну, красиво, скажіть, да, воно получилось.
М.
Є варіант, що тут би, що тут би Ігор прям даже не плювався поки що.
Вертушка.
<laughs>
Ще даже ефекти пилі ці.
Да, вертушка над нами пролетіла.
Там.
А, вертушка інопланетна, ви бачили?
А ось якісь хуйні, блядь.
Ні.
А, да. Короче, вертушка з щупаль.
Їх можна давити.
Чуєте, вертушка із щупальцями пролетіла.
Я, я бачив, я бачив.
Даже дві, дві, дві вертушки зі щупальцями.
Зелене, красне. А, зелене це що відкрите, мабуть.
Ага. Така нар- наративна левел дизайнерська подсказка.
Красне це що?
Ви не давите чувачків.
Я їх розстрілюю.
А, вони в коконі.
Так, мені починає не хватать е- якогось авто.
Вау, Серег, глянь, яке освіщення. Ну, понятно, що воно просте, но класно.
Ну, то есть воно як. Е-
Ну сюди зайди, де я.
я поняв. Е- воно, воно красиве, но воно фіксироване.
Вообще бомба. Ну, Гадрейз обычный, да.
Фіксироване. Да, красиві лучі, типа. Ну, я так или иначе, я її один раз пройшов. Помню небагато, но ось е, на стілажі багато аптечечок маленьких.
Не, нифига, де червона лампочка, двері відкриті.
Значить, значить, щось доля. О, Господи, як вони противно лопаються під ногами.
Ого.
Так.
Коридор влево пойдешь. Не найдешь.
Права бронік, да?
Ого, ого.
О, бронік хороший, великий бронік.
Так, ви на потолок дивіться.
Ага.
Андрюха, там ззаді в кінці коридора назад, якщо підеш, бронік знайдеш величенький. Є ближній бой. Прикольно, що появляється ближній бой, і я не бачу, кого бить.
Не.
Якби не, якби не оце є, я б і не знав, що це. Так, а тут зліва зал якийсь був. І ще ось зал, Жека. Тут зал ось зліва. Поки в ньому я не бачу нічого.
Звуки десь.
Ящики розбиваються вдруг, що маленькі. Так, пішли. Нема тут нічого. А фонарик включається сам чи по кнопці, я не понял.
Сам. <laughs> Сейчас би Ігор тут заржав.
<laughs> Да, мемна фігня. Це Андрюха не знає, да? Андрюха, ти знаєш цю історію з фонариком, як я третій Fallout, сто часов награв третій Fallout, а потім тільки узнав, що на таб включається фонарик.
Мгм. Ну да, зажать і держать.
Я вообще не знав. Я пропустив, там було, типа, в, в началі, указується в обученні.
І поняв, він жаліється постійно. Ну така темна ігра, така темна ігра. В метро зайдеш, так темно.
Да. А, а воно, поняв, воно не до кінця темно, а іменно просто, що, ну, я бачу всі текстури, ну вони всі ж такі темні в метро, типа. А вони думають, то що так темно йому дуже, короче. Ну, воно той фонарик, я не скажу, що воно...
Так ви в м- метро чи в Fallout?
Вау. Ну, я, я имею в виду, що по метрополітену.
Ну, Fallout три там метро.
Да, там ж подземка є. О, тут більший крабик прийшов, і його вже не топчеш, чуєте, йому прям панцир одриваєш,
О,
Угу.
ближній бой. Знаєш. Короче, Андрюха, і по всім тим подземкам третього Fallout я сто часов награв без фонаря. Тобто, тобто половина ігри.
ну, молодець.
Я, я, я двісті часов проходив ігру. Ну, я проходив прям так капітально, мені було дуже інтересно, я нікуди не спішив. І сто часов із них я коли знайшов фонарь, ну пропустив я цей момент в началі. А більш ніякої кнопки, ну, то есть, типа, не було. Я ж не знав, що таб можна зажимати.
Ну, ще в четверки так само.
Ну, та я четверту то не грав. Так, нам, наверное, нам поверху сюди.
О, о.
Направо ось є проход. Нічого нема. Звук, як вроді когось їдять, ви чуєте?
Ось там жруть, да, жруть когось.
Пішли, хтось жде нашої помощі. Блять, я вийшов, ми, по-моєму, вийшли туди, де зайшли. Тупік! А куди нам надо? Ну, вниз вряд ли надо, внизу ми були.
По цим вуличкам, іді- по комнатам ідіть, по крові. Тут е, кроваві сліди, ідіть по ним.
Андрюха, ти бачиш кого?
Ну.
Побачив?
Ні, в мене стрілка показує, що ти за закритими дверима стоїш.
Ну оце ж, зайди назад туди в двері, в комнату, і йди по кровавим слідам.
А, ось, Серік. Вернись, де ти?
А ти де? А, стоп, де?
Ось.
Куди? А! Я от первого лица граю, мені воно дуже близько, значить мені кроваві сліди доволі, ну, погано видно.
Не, може бути.
А, о, тепер я їх бачу, о, тепер я їх бачу, Жека, ми до них...
У нього кров... У нього кроваві ці річки.
Да. Поняли, в чому прикол? Ми до них не добралися, і я не дуже поняв.
Зверху на цьому, на потолку, Серік.
А, на потолку. А, бачу, ух ти ж зараза. О, красиво виглядає, синій такий. Телефон дзвонить десь.
Не в мене.
Ні, в ігрі я имею в виду.
А що тут було?
Тут аптечок куча, рюкзак.
Е...
Ні.
Жека, де ти є?
Єгипетський.
Ти вже внизу?
Да.
Який руку?
Єгипетський хуй.
Подожди, не спіши, бо я нічого не розумію, про що ти.
Ну я жду вас.
А де телефон? Десь телефон дзвонив.
О, все.
О.
Да, дзвонились там. О.
А чого у нього фонарик на поясі?
Ага. Фонарик, блядь, нахуй. Вообще зручно. Стять не промахнуться.
Professor, you've got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
Де?
Shit. Did you find his phone?
Ну да.
You mean the phone you just called?
Uh, right.
<laughs>
He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now.
Завантаження іерогліфа.
Then you can head to the emergency extraction point.
Copy that.
Крабік.
Пробіг таки, процокотів красиво.
Тик-дик-дик-дик-дик.
Кокони. Ух, вони й ззаді тут скрізь. Трошки больнувато тут що було.
На потолках.
На потолках. Не хватало ще туди дивитися, тут хоч би під ноги дивитися. На потолках. Кокони ж, кокони валіть. Бо вони потім лопаються зараза всі.
Ну просто я зажимаю. О, у мене, типа, ачівка.
Яка?
Роз, роздавіть десять коконів.
За, а, зада... Поняв. Куда йти, куди? Тут ще якийсь приказ.
Андрюха справа, справа, Андрюха справа. Жека там топче всі. Як каже Андрюха, на потолки дивиться. О, Жека оббігав. Куди? Ми туди біжимо, а отсюда Жека прибігав. Як так вийшло? Я думав, ми йдемо.
Я вже забіг наперед.
Я думав, ми йдемо по коридору.
О, дробовик!
Йдемо.
Пацани, дробовик.
Де? Де, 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 де?
Ось де я.
Де я? А де ти? Бачу, ну я то стрілку бачу.
Угу.
О, його хрен побачиш, він у мене не світився.
Я типа не знаю, підійшов, тут кокон був, я його розбив і дробовик нам.
Поняв. А в мене він, типа, не, не сверкав.
Це я вже зараз заблудився, не знаю куди. Ну, типа по екситу.
Ми направо. Що?
Ексит тут скрізь, блін.
Музика непогана.
Угу. На Ньютон трохи змахнув.
Да-да-да, такий техно, технорок такий. Ух, цей синій виліз, як прям перед носом у мене. От первого лица стрільнув вастенько трошки, даже я б сказав.
Якщо рак на пол?
І чуть-чуть, но тут не в тому діло, діло внезапності.
Ну, да.
Шаришся по, по темним коридорам, і тут таке бах, міні-скрімер получився.
Ні, ну я всирався конкретно. Аби першу гру.
Та ні, в коопі воно не.
Я пам'ятаю, в мене самі напряжні, хто грав, може, Dark Messiah of Might and Magic. Знаєте таку ігру?
А, знаю. Всі, враги нові, пацани, з дробовиками.
Єбать там уровень з пауками, це просто жесть.
Я за ігру шарю, но я її, ну, буквально, може, минут двадцять грав. Я заблудив.
Два рази я пройшов.
Ну, вона, кажуть, класно.
Та ти що, там скільки на фізиці можна? Прикольно штук було.
Ну, це ж вона ж на сорсі, да, я ж правильно помню?
Да, там можна заморажувати усе на ходу, підпалювати, уменьшати врагів.
А прикольно, після врагів патрики випадають.
Хто?
Да. Патрон, патрони з них сипляться, вони ж з дробовиками такими самими.
Патрони після цих врагів.
Ну, ну да, логічно.
Чуєте, по ідеї ж їх теж можна нам брати на, на Є, на ближній цей бой. Так. О, щось жовте. А жовте це що у нас? Зараз узнаємо.
Патрони.
Патрон? А, картечь.
Тобто, виходить, а там жовте, що ми не могли допригнути, це були патрони.
Да, патрон.
Просто зарані, типа, як, як секрет. Возможно, а знаєте що, возможно, даже якесь оружие можна було знайти раніше, ну, типа той же самий дробовик. Це ж все. Вони так газують, так вроді ригать собираються. Бу!
М.
Такий звук создають. Вон зелене щось. А, дробовик. Забейте. Иногда з них падають патрони, иногда просто дробовик наче на зеленим світить. Так цікаво зроблено.
А дробовик теж підбираєш, десять картечі дає.
Ну да, ну просто иногда жовте з них сипеться, типа просто патрони, иногда. е, І я такий трошки підбираю.
Прям дробовик падає.
Як тільки вистрілив, дивлюсь, Жека вже, короче, на анімацію бере.
М. Вау. Ну що, йдемо?
Наверх, наконец-то на двір вийшли, да?
А можна аж сюди? Там підписано.
Ну, условно на двір.
Ну, да.
Ось рюкзак.
Я тобі.
Броня двадцять п'ять.
Рюкзак.
Ух ти, ё-моё. Скорпіон.
В рукопашну не хоче.
Те, що це бос.
<laughs>
<laughs> Рукопашно не хоче.
Ну, треба було перевірити. Під кінець ще треба попробувати.
Та це возможно, все може бути.
Оце, понімаєш, скорпіон. Бомба.
Пробуй, пробуй на анімацію.
Пробую. Ні.
Нема?
Нема.
Понял.
<coughs>
Себя жаль, урод. Е, стіна розвалилася.
О!
Тут прикольно, вони красиво забігли одно. Тут ось іще бронька є. Кому треба. О! А, все. Я тільки хотів сказати, відкрита локація. І загрузку пішло.
Е, Ну, класно, не знаю, мені сподобалась третя часть. Треба буде ще пограти.
Так. Щас глянемо, що воно, хай загрузиться.
Ну, давай.